Ви точно все занесли? Всі- Всі пледики, речі, игрушки? Так, так, я вже все занесла. Угу, добре. А в нас ще по планах зйомка. По малышей вже я занесла в садик. І зараз. Ой, Зої, включи камеру. Та я вже настроїла. А, ну, значить, тільки залишилося нам зніматися. Золотом, золотом станем, вверх, вверх, вверх за голосами. Золотом, золотом станем, весело, весело співаем. Выключай камеру. Мира, з- з- выключай камеру. А, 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 а. Так, я все виключила. М, Я голодна вже як звір. Давайте щось поїмо. Нам же тортик через дві неділі всього доставлять. Ой, забула. А так хотіла тортик лапку. Ладно, дівчат, може, подивимося щось в холодильнику. О, в нас ж курочка є. Ага, запечем її. Добре, я через запекаю. М, Ну, ладно. Що? Звідки тут уже тортики лапки? Той, той тортик, який ми заказували, і той, який ми не заказували. Де вони взяли? Хто знає? Зої, знаєш? Ні. Міра, знаєш? Ні. А може, ти, Румі, знаєш? Я точно ні. Сюрприз! А де ти? Та вот. Сюрприз. Ви що, мене не бачите? Ви що, мене не бачите? Ні, а де ти? Де ти? Вроде голос Джину, але я не бачу, де він. Ага, це я, сюрприз. Ого, ти що, нам тортики заказав? Да. Ну, от назив... Ну, от називається. Заказ через дві неділі, а тобі вже тортики. Ті й заказали. А де ти тортики взяв? Е, В магазині купив ще. Понятненько, понятненько. О, давайте подивимось фільм з- вместе з цими тортиками. Давайте, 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 давайте. А я з вами чи ні? Та, звісно, ти з нами. Бо хто нам тортики купив? М, Понятненько, понятненько. Кстати, дівчата, е, дивіться, в нас нема світла, а я підключила телек до павербанку. А як ти підключила? Він ж такий великий. Дівчата свій секрет не розказують. Добре, добре, добрий день. Так, слухайте мене. Ага, добре. Сьогодні це рідкісне явище. Сьогодні будуть падати з неба табалапки. Ох, знову якась ця тетя якась нечисть розказує. То був якийсь сніг живий. Це взагалі єть було давно. Я вам не брешу, правда. І... А, це що? Лапки? Б- без, без, безплатно?
Ні, не трогайте ці лапки, вони небезпечні. Мож, якщо їх помить, з них можуть бути настоящі лапки. Клас! Давайте зараз їх помиємо. Може, ще подивимося, може, ще якусь лапку нам появляться. Так, я не попередила. Дощ іде всього півчаса. Боже, скільки лапок. Давайте їх пошвидше помиємо і ляжемо спати. Да. А завтра вже куча лап нам буде. Да, бо цей дощ ще всього м, через, через шістнадцять годин. Ого. Ой, я перепутала. Через три, через три часа. Вже десять часов ночі. Ага, давайте вже пошвидше ляжемо спать. Е, а чого це пошвидше ляжемо спать? Бо надо вже лягати спати. Ой, мені телефон дзвонить, я зараз піду на другий етаж гляну. Ні, на третій етаж гляну. Хто там мені дзвонить? А то Бобі дзвонив. Зараз послухаємо його. Я, вкл- я принесла сразу нашу лампу, яка буде казати, що дівчата, добрий день. Привіт, привіт. Завтра ви йдете в школу. Чому? Бо ви вже підросли до такого віку, ви підете аж в третій клас. Клас. Кстати, цікаво, що буде в школі? В школі ви будете вчитися і багато чого дізнаєтеся. М. Кстати, Джину, скажи вашим хлопцям, що вони теж ідуть. Е, Ладно, окей, ми завтра підемо в школу. Угу. І якщо забудете в школу, я ще буду питати вчительки, чи ви будете там, чи ні. Окей. Окей, окей, окей. Будемо завтра в школі. Ладно, так, зараз виключила. Почекайте, зараз лапки все виключу, а то бігти не хочеться. І екстрим лапки. Все, нема. Перший балакає на з ким. І йдемте лягати спати. А то мені цікаво, що завтра буде в школі. Якраз на перерві можна буде погуляти. Юху! М, Ми краще не будемо ризикувати, підемо ступеньками. Фух, дійшли вже сюди.
Пі-пі-пі. О, Румі вже дуже заснула. Комусь везе. Бо, з- бо хтось ще захворів. М, о- Окей, якщо ви хочете, я уйду до Румі. Якщо ви так кажете, що я х- захворів. Ага, ага, іди до Румі краще. Клас, він пішов до Румі. Угу. А ми тут будемо валятися самі. Вони що, вже заснули? Якась магія. Даже три хвилини пройшло, як уже вони сплять. О, кстати, наш вже песик уже заснув теж. Він мог ще заснути в шість часов ранку. На-на, на-на, на-на. І це все знімала я. До зустрічі! Продолжение следует!